Усім величезний привіт! Сьогодні хочу вам показати в Італії, саме місто Рим. Ось поставили такі величезні баки, я не знаю, наскільки він літрів, але дуже великий, для відпрацьованої олії. Тобто, якщо ви вдома щось жарите, фрі, може, там робите, ви збираєте олію, яка вже віджарена. І ось, бачите, показано, що ви олію зливаєте в бутилку і потім ось викидаєте в такий бак. Її потім переробляють. Давайте подивимося, скільки тут. О, бачите, скільки понакидали вже тут бутилок з відпрацьованою олією. Потім її на щось переробляють. Мені здається, що дуже хороша ідея, тому що вдома ми все виливаємо, а італійці, як бачите, все переробляють. Ось така хороша ідея. Мені здається, що в нас би теж люди збирали і, напевно ж, викидали б так. Пишіть ваші думки, чи хороша ідея і чи прижилася б вона нас в Україні. А можливо, в якомусь місті є такі місця, де збирають відпрацьовану олію. Ну, було б цікаво ваша думка. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім пока із сонячного Риму.